Підтримує нас місто, підтримує нас громада, підтримує негатив по відношенню до себе.
Футбольний клуб «Буковина» готовий до початку весняної частини чемпіонату України. Напередодні першої домашньої зустрічі проти «Нафтовика» з Охтирки керівництво клубу провело прес-конференцію.
Будемо займатися на нашій Буковині,
На ній були представлені новачки, їх п'ять. Це півзахисники Володимир Монастирський, Юрій Бровченко та Антон Крамар, воротар Сергій Тукач та захисник Володимир Найко. За словами головного тренера Вадима Зайця, зараз з командою тренуються ще декілька потенційних новачків високого рівня, але про них розкажуть тільки в разі підписання контракту. На другу частину першості перед Буковиною стоїть завдання потрапити в п'ятірку, але бажано здобути бронзу.
провести реконструкцію цього поля і йти таким шляхом.
Що ж до наступного чемпіонату, плани можуть бути більш амбіційні.
Треба ще дограти цей сезон. Но я так думаю, що будуть дуже високі завдання. Поки що не можу озвучити це, але в ближайший час я відповім на це. Думаю, що так.
Значну увагу Буковина приділяє розвитку дитячо-юнацького футболу. Молоді гравці переймають досвід футбольних шкіл Німеччини, Італії, Голландії та Англії. Вони дивляться відеоматеріали та освоюють знання, якими володіють закордонні спортсмени.
Рождаются люди абсолютно одинаковые везде, но в, в Англии играют по одному, э, а, как сказал Гарри Линекер, да, одиннадцать на одиннадцать играют в футбол и побеждают постоянно немцы. Так вот, для того, чтобы побеждали всегда украинцы, нам надо все хорошее взять и применить к нашему системе подготовки.
Минулого тижня Буковина вже провела першу гру у весняній частині чемпіонату. В Донецьку чернівчани з рахунком один нуль здолали місцевий «Олімпік». Єдиний гол на свій рахунок записав захисник Сергій Басов. За словами Вадима Зайця, Буковина перемогла на класі, але наступний суперник, охтирський «Нафтовик», міцний горішок, і тому гра очікується дуже важка.
Учитывая, что, еще раз, это еще весна, все команды со сбора, все готовы, все готовы биться, сражаться. На первый план, конечно, выходит на, на, настрой, психологический фактор. Все умеют играть в футбол, кто кого, как бы, можно так сказать, переедет, вот, то и тот победит. И в этом плане, как правильно сказал Николай Павлов после игры Черноморец Полтава, что он сказал, не Полтава, э, не Черноморец выиграл, а выиграли болельщики. Вот. Мы надеемся то же самое на такую поддержку.
Матч Буковина «Нафтовик Укрнафта» з Охтирки відбудеться у четвер, двадцять дев'ятого березня о шістнадцятій годині.
Да. Нашу дитячу навіть розглядали питання.
Єгор Подкидишев, Олександр Губін, Ньюс Чернівці.